Середа, дев'ятнадцяте лютого. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. На Дніпропетровщині неспокійно від ранку ворог атакував з важкої артилерії Нікополь, а в Одесі четверо поранених через атаку дронами. Без світла та опалення півтисячі будинків в густонаселеному районі. На Росії ж палає черговий нафтопереробний завод. Детальніше про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово. Вітаю.
Вітаю, Олено. Із самого ранку окупанти обстріляли з важкої артилерії Нікополь. Наслідки уточнюються. Водночас ніч в області минула з тривогами, але без ворожих атак. Наші оборонці приземлили на Дніпропетровщині два ворожі безпілотники. Напередодні ж окупанти цілили по прибережних громадах з арти та дронами «Камікадзе». На Нікопольщині пошкоджені промислові підприємства, багатоповерхівки, приватні будинки і господарські споруди. Понівечена вантажівка, загиблих і поранених немає. Треба виїжджати негайно. Благодійний фонд «Схід СОС» звернувся до Дніпропетровської ОВА із закликом негайно ухвалити рішення про оголошення обов'язкової евакуації жителів населених пунктів, що межують із Донеччиною. Все через загострення бойових дій, які ставлять під загрозу життя цивільного населення. Станом на вчора волонтери вже отримали дванадцять заявок від місцевих на виїзд до більш безпечних регіонів. Чотири людини, серед них дитина, постраждали внаслідок російської атаки по Одесі. Ворог атакував місто безпілотниками надвечір. Поранених ушпиталили, їх стан середньої тяжкості. Пошкоджені будівля поліклініки, двадцятичотирьохповерховий житловий будинок та дитсадок. Через ворожий удар без світла і опалення залишилося чотирнадцять шкіл, тринадцять дитячих садочків та понад пів тисячі будинків. Для місцевих розгорнули намети обігріву, також працюють пункти незламності.
Ми приймаємо рішення для того, щоб не розморозити систему, зливати воду, аби не було погіршення ситуації. Розгортаємо палатки обігріву, розгортаємо пункти незламності. По рішенню штабу відміняємо завтра в Київському районі навчання дітей і відвідання дитячих садочків.
Загалом вночі ворог запустив по Україні сто шістдесят сім Б П Л А різного типу та завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер» по Сумщині. Сили П П О знищили сто шість дронів в чотирнадцяти областях України. Ще п'ятдесят шість локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Київщина, Сумщина, Черкащина та Запоріжжя.
А на Росії чергова бавовна. У Самарській області досі палає атакований уночі нафтопереробний завод. Удар безпілотників по Сизранському ен пе зе підтверджує місцева влада. А очевидці публікують відео масштабної пожежі в соцмережах. Потужність заводу майже дев'ять мільйонів тонн нафти на рік. Він важлива ланка в забезпеченні паливом окупаційних військ.
Нет.
І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Наша кореспондентка Вікторія Вахрушина розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. По їхньому району росіяни регулярно б'ють ракетами. Вони пережили навіть удар орешником, а сховатися ніде, бо їхнє укриття буквально вкрали комунальники. Мешканці одного з будинків Дніпра скаржаться. Житлосервіс перетворив їхній підвал на майстерню з небезпечними речовинами і звільняти приміщення категорично не хоче. В битву за сховище втрутилися наші журналісти. Чи вдалося допомогти людям та як відвоювати свої укриття, коли їх хтось незаконно привласнює? Репортаж Владислава Авдієнка.
Страшно, ти ночами тут просто не спиш, тому що рядышком стратегічний об'єкт.
После орешника.
Після «Орешника» мені було дуже погано. У нас немає де ховатись, просто ніде.
Ми просимо вернути укриття дому.
Поверніть наше укриття.
Укриття.
Дніпро. Мешканці будинку, який регулярно опиняється в епіцентрі російських атак, скаржаться. Комунальники захарастили та перетворили їхнє укриття на склад. Людмила Дем'янівна веде до квартири.
Вот эту входную дверь.
Оці вхідні двері вибивало вибуховою хвилею.
Згадує, як один з ракетних обстрілів переживала з онуком.
У меня там был внук, он выскочил.
Він вискочив і заховався за шафу, а я тут упала. Коли відкрила очі, пиляка і все було у склі. Двері були заблоковані, ми не могли вийти з онуком, і сусіди їх буквально вирвали.
Просто уже вырвали эту дверь.
Здавалося б, мешканцям пощастило. В будинку є укриття, яке звели ще за радянських часів. Втім, ховатись там небезпечно.
Ракеты летят на
Ракети летять на Дніпро, ми там сидимо, тхне бензином, каністри, лежить газовий балон.
газовый лежит.
Мешканці показують, укриття захарастили працівники житлосервісу. Тут і будматеріали, гострі шмати скла, якими можна легко порізатись, водостоки й металобрухт,
Спутникова антена. Вона треба? Ні.
а ще рідини невідомого походження.
Оце речовина, дишати нема чим. Ось вони, дивіться, оці речовини. І воно тут запах стає такий хімічний.
Допустим, я кашляю, дуже погане повітря.
Та найголовніше – запасний вихід забарикадований стелажем із непотребом.
Перекрили нам хід
Від четвертого під'їзду до шестого.
В це укриття спускаються цілі родини, діти та пенсіонери. Приходять навіть із сусідніх будинків. Люди твердять, місця всередині не вистачає.
Бувало таке, що ми приходимо з дитиною, а тут вже люди знаходяться. І ну, ми приходимо, стоїмо.
Постійно ці шахеди літають, ну, постійно Дніпро, уважно, в, в, в укриття. Ну, ми спускаємося на такі тривоги, ми кожен день спускаємося. І неоднократно обращалися в ЖЕК з просьбою, щоб вони нам хоча б освободили одну і оборудували хоча б одну комнату, щоб ми туди могли, ну, поставити якісь кроваті.
Як приклад, показують частину укриття з сусідніх під'їздів, у якій комунальників немає.
Более свободно тут дишиться краще. Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік пусть ляже. Да?
Комунальники ж усі звинувачення місцевих відкидають. Кажуть, людям не заважають.
От я поставив їм стульчики. Хлопці, ми одійшли з хлопцями в ту сторону, робимо там. Ніяких не було ні конфліктів.
Ба більше, кажуть, самі наводили лад у приміщенні, провели світло та воду.
Труби і вели аж туди. І туалет робили. Бачок ставили.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до житлосервісу та влади із проханням звільнити укриття, але отримували ось такі відповіді.
Надано висновок, згідно з яким приміщення не рекомендоване для використання як найпростіше укриття.
Не е, відповідає вимогам правил пожежної безпеки в Україні.
Яким вимогам має відповідати найпростіше укриття? Ми вирішили запитати у рятувальників.
Шляхи евакуації, звісно. Шляхів має бути мінімум двоє, має бути вентиляція і вода, там деякі запаси їжі, це повинен бути туалет або стаціонарний, або переносний, це електропостачання, це обігрів приміщень, два вогнегасники.
Експерт каже, навіть якщо ваше укриття не відповідає усім критеріям, спуститись туди у разі серйозної загрози все ж можна.
Якщо вже крайній випадок, то, звісно, найбезпечніше буде спуститися нижче рівня землі. Це захистить від ударної хвилі, від уламків. Головне – мати аварійний вихід. Вентиляція, вона може бути природньою.
Але додає, в укритті категорично не має бути
легкозаймистих речей, вибухів, небезпечних речей, там, кислот, лугів.
А скло, якщо це скло?
Ні в якому разі.
У міськраді ж заявили, про захаращене укриття чують вперше. Після нашого звернення обіцяють прибрати приміщення.
Якихось скарг або звернень від мешканців стосовно знаходження там будматеріалів чи ще чогось не надходило до підприємства. Зараз же, коли ми там дізналися про це від вас, Там протягом тижня представники жилсервісу п'ять вони вийдуть на місце, обстежать це і приберуть ці матеріали. Якщо...
Майстри там будуть продовжувати працювати?
Ні, ні, не будуть, ні. Ну, тобто, якщо це так і було, то це була така міра, ну, короткочасна.
Але як відвоювати укриття у бізнесу? Адже дуже часто подібні приміщення здають в оренду. Юристи кажуть, спершу треба довести, що це частина будинку. За документами їх можна отримати у Б Т І.
Бюро технічної інвентаризації – архівний орган, який зберігає на сьогоднішній день інвентарні справи. Отримати, наприклад, копію технічного паспорту на весь будинок.
Далі простіше. Згідно закону, нині багатоквартирні будинки – це власність мешканців.
Враховуючи те, що е, оце укриття, яке знаходиться в підвалі будинку, відноситься до будинку, воно переходить автоматично до власності е, всіх мешканців багатоквартирного будинку.
Юрист додає, тримати своє укриття в належному стані в інтересах мешканців, навіть якщо вони не бояться ракетних ударів, адже сховище може знадобитись комусь із перехожих.
Кримінальну відповідальність тепер несе безпосередньо власник цього приміщення, укриття, в разі якщо воно закрите на час тривоги і це потягло за собою якісь серйозні наслідки.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Дах розбитий, у стінах будинку величезні дірки. Ціла родина дивом вціліла в Нікополі після чергової атаки окупантів. Російські снаряди сильно потрощили і оселі сусідів. Зараз люди потроху оговтуються від стресу та разом лагодять понівечене. Як врятувалися під час ворожого удару та чому залишаються у місті, яке безперервно під прицілом росіян? Далі в нашому матеріалі.
Було страшне, криші нема, в хаті дві дирки в той ком і всіх кімнатах.
Про ворожий терор, що ледь не забрав життя цілої родини, розказує Тамара Миколаївна.
Вони були вдома в кухні, якраз в кухні була дочка, хотіла вийти на вулицю розвісити белье, а вийшло, що случайно задержалась, бо треба виключити картошку було, і що вона задержалася.
В цей момент вороже залізяче поцілило у будинок, пробило дах, стіни. Те, що родина після такого вижила, жінка й досі не може повірити.
Дочка вкрилася одіялом, і знайшли оцю ж головку з этого прямо в одіяло і попало її в спальню, там, де її подушка, де, ну, в общем, другий день народження.
Слава Богу, що просто вижили.
Да.
В будинку був і онук пані Тамари. Від удару пошкодило електро- та газові мережі. Дякують комунальникам за оперативність, тим паче у таку погоду.
Почало все шкварчати, пообривалися всі проводи. Дуже швидко приїхали служби, допомогли перекрити кришу, допомогли е, учора і світло Дали, тому у кімнаті було тепло досить. І так і все. Газ перекрили, допомогли.
Вибуховою хвилею пошкодило і будинки по сусідству. Пані Надія розповідає про побиту оселю.
Ми дві жмені забрали осколків. От. Побило он, ворота тут же ж з, з такою силою ударили, що ударили, що сквозна дирка. В гараже пробили дирку і бампер пробило в машині. От. В домі пробило дирку насквозь.
Уламками зрешетило і стіни та дах у літній кухні, повилітали вікна. Зараз жінка разом з чоловіком усувають наслідки приходу руського міра. А от вісімдесятип'ятирічна Олена фільмує всі побиті вікна та стіни свого будинку. Розповідає, це вже втретє, коли страждає її рідний дім. Виїжджати жінка не планує, боїться, що тоді її будинок обнесуть мародери.
У нас это уже третий раз попадания такие. Двери все раскрыты, все валяется, значит, на этом самом, на улице вышла в соседей крыша вся на наш двор падает, да. Очень было страшно.
Прибираючи уламки ворожого залізяча та збираючи друзки скла, нікопольці згадують росіян і хочуть, аби вони самі пережили всі ці жахи і моляться тільки про єдине.
Ой, щоб більше такого не повторялося, бо дуже страшно. Слава Богу, хоч так, що хоч стіни стоять та живі осталися. Нікуди не поїдемо, це наш дім, ми сюди стільки вклали, стільки прожили.
Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі представили проєкт пам'ятника десантно-штурмовим військам. Це одинадцятиметрові крила, які постануть на чотирьох опорах. Попередньо вони можуть з'явитися на Січеславській набережній. На крилах буде девіз двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади «Не згасне десанту полум'я слави». Поблизу постаменту розмістять шеврони десантно-штурмових військ. Розробляв пам'ятник відомий у світі скульптор Михайло Рева. Це присвята хлопцям і дівчатам, які зараз борються за вільну та незалежну Україну.
Ми починали монумент слави двадцять п'ятій бригаді. Потім, потім, потім вирішили, що, мабуть, це буде вузько, чому ж двадцять п'ята бригада, якщо десантно-штурмові війська, ну не можна казати, що хтось кращий, хтось гірший, там хтось менше воював, хтось більше. Ні. Всі достойні уваги, всі достойні слави, всі достойні нагород і відзнак, всі десантно-штурмові війська. І тому прийшли до того, щоб це був монумент слави десантно-штурмових військ Збройних сил України. Всіх.
Волноваха та Ялта – це Україна. Укрпошта випустила нову марку із серії «Міста героїв» і присвятила її Волновасі. Це своєрідне нагадування всьому світові, що наші міста та села, тимчасово окуповані росіянами, залишаються українськими. І про те, що обов'язково настане час, коли вони до нас повернуться.
У погашенні Тавра взяли участь бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, яка сьогодні боронить саме цей напрямок. Марку міста героїв Волноваха вже можна придбати в відділеннях Укрпошти. Символ тисячолітньої історії. Сьогодні День державного герба України. В тризубі закладена ідея нашої державності та боротьби за волю. В умовах війни він став уособленням стійкості і віри у перемогу. Він єднає українців на вільних і окупованих територіях, молодих і старих. Тризуб ми бачимо у звільнених містах, на шевронах українських воїнів, і він в серці кожного українця. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.